Чого москаль підняв цей скандал? Тому що виконувачем обов'язки керівника Закарпатської митниці поставили одного із представників групи регіоналів, які голосували в парламенті за призначення Гройсмана прем'єр-міністром, за призначення уряду Порошенка Гройсмана і за урядову програму. Тобто, коли зараз е, вгодований Гройсман із абсолютно нещирим виразом обличчя розказує, що він хотів би надихнути москаля на боротьбу з контрабандою, то я порадив би, що найкращий спосіб надихнути на боротьбу з контрабандою – це не роздавати корупційні потоки контрабандистам, а перекрити вікна корупційні і спрямувати всі кошти від контрабанди до державного бюджету. Натомість, що робить Гройсман? Він розраховується зараз з олігархами, з регіоналами за підтримку його кандидатури і уряду в парламенті. От що вони роблять. Вони піднімають людям ціни на газ, вони грабують людей, вони вчора ен ка ер е приймала, прийняла рішення удвічі з першого липня підняти вартість опалення, вартість гарячої води. Тобто кожен з нас бере платіжку і дивиться, ага, у лютому цього року платив вісімсот гривень за квартиру, значить наступна платіжка буде півтори тисячі за квартиру. І вони нам розказують, що в бюджеті немає грошей. А щоб ставити регіоналів, смотрящих від політичних груп, від олігархів на митниці, на Запорізьку, на е, Закарпатську, на Київську, на інші митниці, на це у них здатність є. Я стверджую, що насправді жодної боротьби з контрабандою, жодної боротьби з корупцією нинішній уряд, нинішня влада Порошенка і уряд Гройсмана не здатні проводити апріорі, тому що вони самі корупціонери і контрабандисти, тому що вони самі сидять на цих корупційних потоках. Більше того, вони діляться цими корупційними потоками і своїми партнерами. Ага, проголосували за Гройсмана, на тобі митницю, на тобі податкову, на тобі підприємство, на тобі завод, на тобі ще щось і так далі. А потім виходить і тримає за е, дураків усю країну і розказує, що він когось там надихатиме на боротьбу з контрабандою. Як можуть контрабандисти і корупціонери, які при владі, самі з собою боротися? І коли у парламенті немає демократичної коаліції, коли в парламенті в результаті змови Порошенка, Гройсмана, олігархів і регіоналів створена коаліція за участю регіоналів. І тепер вони розраховуються із цією коаліцією, реальною коаліцією регіоналівською, яка є в парламенті, вони розраховуються корупційними потоками. Що мала б зробити влада? Нормальна влада, якби Ляшко був при владі чи радикальна партія. Ми перекрили всі ці корупційні потоки. Мене питають, як знизити ціни на газ, як знизити тарифи на комуналку, митницю перекрийте. Там мільярди кожен місяць вимивають, мільярди. І вони йдуть у кишені Порошенка, Гройсмана і керівників тих митниць, яких вони ставлять, Насірова, керівника Державної фіскальної служби. Адже реально ми не бачимо ні реформи органів митної служби, ні реформи податкової, ні реформи судової, ні реформи прокуратури. Чому? Тому що це одна мафія, яка працює в інтересах клану, який сьогодні дорвався до влади. Клану Порошенка, Гройсмана і їхньої компашки.
Ну, Насиров презентовал план реформ на самом деле.
Це все окозамилювання. Найсправжній план реформ Хай Насіров замість того, щоб папірці писати, хай поїде на Західну Україну і подивиться на залізничних станціях, скільки вагонами вивозять ліс-кругляк. Хто не знає, хочу нагадати, із листопада минулого року в Україні діє закон мій із Віктором Галасюком, закон про мораторій на вивезення лісу-кругляку. Водночас ми бачимо тисячі вагонів, Лисі Карпати стоять, тисячі вагонів з лісом-кругляком, які вивозять за копійки, потім сюди завозять меблі утридорога. А ми цей закон для чого приймали? Для того, щоб не вивозили кругляк, для того, щоб ставили деревообробне обладнання в Україні і створювали робочі місця. Так от якби уряд, і якби податкова і митниця виконували закон, то ліс-кругляк би з України не вивозили і не перетворювали Закарпаття, куди тепер мільярди треба буде вкладати, щоб відродити інфраструктуру. Якщо вони хочуть реальної реформи податкової і митниці, а не на папері, то вони мають поїхати в Закарпаття і подивитися, скільки там возиться контрабандою цигарок, горілки і усього іншого. І на будь-яку митницю, на київську, яку завгодно зайди, і ти побачиш, що там реальні реформи. Я стверджую, що єдина реальна реформа – це прибрати цю банду, яка сьогодні дорвалася до влади, у, наголошую, у неконституційний спосіб.